ми безумовно чудово розуміємо про географічну ситуацію у світі, і хоча ми не велика країна, тим не менш дуже важливо, щоб ми демонстрували своїми діями нашу підтримку. Ми країна. Що немає збройних сил, але тим не менш в нас є достаток, тому що в нас є безпека, і ми чудово розуміємо, що безпека Європи є надзвичайно важливою, саме тому ми подвоюємо нашу військову допомогу Україні, і ми дуже сподіваємося, що ми використовуватимуть ці кошти через ініціативу дані і будуть ці кошти використовуватися на проекти з розмінування разом з Литвою Також тобто це основні наші напрямки. Крім того, ми будемо також допомагати з комплектуванням бригади. В нас немає власне зброї, але ми будемо фінансово допомагати. Ну, це важливі такі кроки з боку Ісландії для того, щоб засвідчити нашу солідарність з Україною. Дякую.